Гортаючи стрічку Тік-Ток чи Інстаграм, українці бачать безліч осіб, які в стрімах крутять максимально оголеними запчастинами своїх тіл і збирають за це на свої банківські карточки гроші клієнтів, а також надають інші проститутські послуги поза прямим ефіром. Я нічого не маю проти проституції, адже проститутки і проститути, вони здійснюють дуже вагому соціальну роль, утилізуючи зайву енергію і зайві грошові ресурси у специфічної когорти людей. Але я маю два зауваження до тік-ток проституції. Перше, чому діяльність проституток і проститутів не приведена в правове поле України? Чому проститутки і проститути здійснюють підприємницьку діяльність без відповідної реєстрації фізичної особи підприємця, без купівлі ліцензії на проститутську діяльність і без сплати податків в державний бюджет України? І друге, чому проститутська діяльність здійснюється в публічному просторі без жодних обмежень? Зауважу вам, що кожен стрім проститутів і проституток здійснюється з прив'язкою до їхньої банківської карточки. Тож відслідкувати рух коштів по цих банківських карточках і притягнути до відповідальності цих повій є зовсім неважко, було б лише бажання. До речі, ця тотальна тік-ток проституція вказує нам на те, що проституція в Україні існує, що проституція в Україні є масовою, і що проституція в Україні має багатомільйонні або й мільярдні обороти. Тож потрібно або узаконити проституцію в Україні і ввести її в правове поле України, або реально заборонити проституцію в Україні і жорстко карати за проститутську діяльність всіх учасників оцієї проститутської діяльності. Тож вибір за нами, панове українці. Слава Україні!